Мир вам! Вітаю на нашому каналі. Читаємо книгу Ісуса Навина. Сьогодні у нас на черзі сімнадцята глава. І випав жереб коліну Манасії, оскільки він був первістком Йосифа, Махиру первісткові Манасії, батькові Галаада, який був хоробрим на війні. Припали Галаад і Васан. Ми бачимо, що тут є закон справедливості. Той, хто проявляв хоробрість, той і отримує особливі наділи. Дісталися наділи іншим синам Манасії за племенами їх, синам Авиєзера, і синам Хелека, і синам Асриїла, і синам Шехема, і синам Хефера, і синам Шемиди. Ось діти Манасії, сина Йосифового чоловічої статі за племенами їх. У Салпаада ж, сина Хеферового, сина Галаадового, сина Махирового, сина Манасіїного, не було синів, а тільки дочки. Ось імена дочок його: Махла, Ноя, Хогла, Милка і Фирца. Бачимо, що було п'ять дочок. І ми з вами читали попередньо цю історію, і тут знову ж згадується цей принцип. Зараз ми прочитаємо, з чим це пов'язане. Вони прийшли до священника Єлеазара і до Ісуса, сина Навина, і до начальників, і сказали: Господь повелів Мойсеєві дати нам наділ між братами нашими, і дали їм наділ за повелінням Господнім між братами батька їхнього. Це було пов'язано з тим, що зазвичай давали наділам, наділи чоловікам, а оскільки у них чоловіків не було, і, ну, тобто в сім'ї були лише сестри, вони попросили, щоб їм також дали наділ з тією надією, що вони вийдуть заміж, народять хлопчиків, і ці хлопці стануть спадкоємцями того наділу земельного. І ми читаємо далі тринадцятий стих. Коли ж сини Ізраїлеві прийшли в силу, тоді хананеян вони зробили данниками, але вигнати не виганяли їх. Знову ж повторюється прогріх Ізраїля. Тільки якщо там згадувалося коліно Єфрема, то тут згадується вся ізраїльська громада. Прогрішали вони тим, що, відчувши себе в силі, почали обкладати налогами хананеян, замість того, щоб прогнати їх від свого лиця і не мати з ними нічого спільного. Тим самим вони вже накликають на себе гнів Господній.
Сини Йосифа говорили Ісусові і сказали: чому ти дав мені в наділ один жереб і одну ділянку, тоді як я багатолюдний, тому що так благословив мене Господь. Ісус сказав їм: якщо ти багатолюдний, то піди в ліси і там, на землі Ферезеїв, Рефаїмів, розчисти собі місце, якщо гора Єфремова для тебе тісна. Те, що тобі Господь благозволив, прийми, іди і працюй, значить ти заслуговуєш цю територію і не вимагай чогось іншого. Сини Йосифа сказали: не залишиться за нами гора, тому що залізні колісниці усіх хананеян, які живуть у долині, як у тих, які в Бефсані й у залежних від нього місцях, так і в тих, які в долині Ізраїльській. Але Ісус сказав дому Йосифовому, Єфрему і Манасії: ти багатолюдний, і сила в тебе велика. Не один жереб буде в тебе, і гора буде твоєю, і ліс цей, ти розчистиш його, і він буде твій до самого кінця його, тому що ти виженеш хананеян, хоча в них колісниці залізні, і хоча, хоча вони е, сильні, ти подолаєш їх. Хоча е, той, хто слухав цю постанову, він не отримує ту землю. Але тут Ісус Навин пророкує про майбутнє, і лише цар Давид повністю завоює цю землю і віддасть кожному наділ, як випав жереб. На цьому ми закінчили читати сімнадцяту главу книги Ісуса Навина. Слава Господу Богу!